На Волині автівка влетіла під потяг. Хороші сусіди зняли мене, як військовий влип на 130-ту. Що каже водій, який збив на смерть мотоцикліста в Дерно? Пив і крав, як волинянин закінчив своє життя. Про головні події цього дня дізнавайтесь у випуску новин на часі. У студії працює Юрій Куцик. Вітаю. Захищаючи Україну, загинув 30-річний житель села Ратнів Луцького району Олександр Мартинюк. Про важку втрату повідомили у Боратинській громаді. Олександр Мартинюк героїчно загинув 30 жовтня під час мінометного обстрілу по групі особового складу, яка здійснила переміщення в районі позиції поблизу населеного пункту Часів Яр Донецької області. Інформацію щодо поховання буде повідомлено додатково. Скорботна звістка прилетіла в Волицьку громаду. Загинув 50-річний старший стрілець-оператор механізованого взводу, житель села Дідичі, солдат Василь Синюк. Наш захисник з 11 жовтня 2024 року вважався зниклим безвісти, повідомили у громаді. Загинув герой під час виконання службового завдання в районі населеного пункту Погребки Курської області. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам. Луцька не втомлюється допомагати нашим захисникам. Так, військовій частині А-1778 отримали три різні квадрокоптери. Медичній службі військової частини А-4932 передали два планшети, бінокуляр нічного бачення та квадрокоптер. Ще два квадрокоптери для захисників військової частини А-2298. Два різних квадрокоптери передали стрілецькому батальйону військової частини А-2847. Три квадрокоптери отримали хлопці з військової частини А-0998. Летальна аварія на вулиці Береговій у селі Залізниця. На жаль, вечірня поїздка на тракторі для волинянина обернулася трагедією.
46-річний житель Любешівської громади, керуючи міні-трактором, ймовірно, не впорався з керуванням, з'їхав у меліоративну канаву та перекинувся, внаслідок чого і помер на місці події. За фактом летальної автопригоди слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
У Ковелі сталася трагедія. У себе вдома на ліжку виявили 18-річного юнака без ознак життя. Ймовірно, він вкоротив собі віку, кажуть медики.
По виїзду на місце події бригада виявила тіло хлопця 18 років. От. Очевидно, він наклав на себе руки, це було самогубство. Бригада констатувала біологічну смерть. Також потрібно відзначити, що хлопця було на обличчі накладено шматок тканини, можливо, вона була просякнута якоюсь рідиною, а зверху поліетиленовий пакет на голову і, відповідно, затягнута шия ременем, щоб повітря не поступало.
На Ковельщині легковий автомобіль втрапив під потяг. Керманич та пасажир був всередині і транспортного цього засобу, на щастя, не травмувалися. Рятувальникам довелося ліквідовувати наслідки автопригоди на місці події. На даний момент усі обставини ДТП з'ясовують правоохоронці. Поліцейські знайшли волинянку, що підпалила авто у Володимирі. На вулиці Смотрицького горів легковий автомобіль. На щастя, ніхто не постраждав, а рятувальники загасили пожежу за лічені хвилини.
Як з'ясувалось, пошкоджений транспортний засіб ВАЗ належить 33-річному жителю Володимирського району. Співробітники кримінальної поліції оперативно встановили, що підпал легковика на побутовому ґрунті скоїла знайома потерпілого 29-річна жителька Володимира. Учора, 6 листопада, слідчі за процесуального керівництва прокуратури повідомили жінці про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Санкція статті за таке передбачає до 10 років позбавлення волі. Нині вирішується питання про обрання підозрюваній запобіжного заходу. Досудове розслідування триває.
У селі Верхи, що на Камінь-Каширщині, зафіксували спалах вірусного гепатиту А. Загалом з початку року епідемічна ситуація з цього захворювання погіршилась, кажуть у Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Нині на Волині найгірша ситуація на Камінь-Каширщині.
За пройдений період року ми зареєстрували 105 випадків, серед них 44 серед дітей. Якщо порівняти з попереднім роком, то в попередньому році було лише 13 випадків вірусного гепатиту А. В Камінь-Каширській територіальній громаді ми зареєстрували спалах вірусного гепатиту А. Серед потерпілих 22 осіб, серед них 14 дітей віком до 18 років. Ми встановили, що постраждали особи з декількох сімей, які пов'язані між собою родинними та сусідськими стосунками. Ми провели дослідження децентралізованого водопостачання і Не виявили факту передачі водного шляху передачі вірусного гепатиту А, тобто встановлено контактно-побутовий шлях передачі внаслідок недотримання правил особистої гігієни.
Нині вживають усіх заходів, щоб зупинити поширення цього захворювання. Працівники Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб нагадують, гепатит А – то хвороба брудних рук.
Інкубаційний період цього захворювання становить від 14 до 35 днів. Передається воно через брудні руки, через забруднені предмети побуту, через брудну воду та немиті овочі та фрукти. Тому слід застерегти волинян, щоб для того, щоб не заразитися цією хворобою, обов'язково потрібно дотримуватись правил особистої гігієни, потрібно вживати якісну воду. Якщо у вас є якісь сумніви щодо цієї води, її потрібно кип'ятити, мити овочі, фрукти. І також, якщо у вас є сумнів щодо вашого здоров'я, обов'язково звертатись до сімейного лікаря.
На Волині військовий застрелив військового. Постріл під ранок і страшна новина сколихнула побратимів. Про той випадок гомоніла вся область. Трагедія сталася у червні 2022 року. Але остаточного вироку обвинуваченому досі нема. Що розповіла дружина загиблого? Дивіться далі.
Після того страшного пострілу над цим військовим його побратими ледь не здійснили самосуд.
Винні ви чи не винні?
Бачите, він не бажає з вами говорити.
Цього коментувати я не буду.
Прокурор каже, то було умисне вбивство військовослужбовця.
Вказана особа обвинувачується у вчиненні умисного вбивства військовослужбовця під час проходження військової служби. Було доведено вину військовослужбовця у вчиненні умисного вбивства із застосуванням вогнепальної зброї, яку він застосував стосовно співслужбовця.
А яка причина, чому він у нього вистрілив?
Причиною стали особисті неприязні стосунки.
Дружина загиблого розказує, що підсудний не раз під час служби був п'яним, а її чоловік возив його на освідування.
Він пив алкоголь. Мій чоловік возив його на освідетельствування два рази. Ой, ну, пив п'яний. Взяв і застрелив впритул. Ну і, мабуть, обозлився. Я не знаю, як. Я не була там. Ну, але суть є. Є навмисне вбивство, куля, прямий вистріл. Я осталася вдвоє. З двома дітками, з двома хлопцями, яким треба батька і давати раду. 2 з лишнім роки воюю з цим і не можу нічого добитися. Як ви думаєте, скільки в мене має бути нервів і здоров'я це все пережити?
Загиблий був одним із командирів. Його побратими згадують ту трагічну ніч. Очевидець події каже, що бачив, як підсудний із загиблим сперечались у коридорі. Військовий зробив п'яному зауваження і сказав йти спати. Сам пішов на вулицю, а той за ним з автоматом. Інший свідок пригадує.
Під час розмови з черговим він повідомив, що знову попався в стані алкогольного сп'яніння, що командир взводу його чехвостить, що то не справа, що військовий перебуває в стані алкогольного сп'яніння під час військового стану.
Як вказано у вироку, підсудний не визнав вину, розповів, що ввечері пив у кафе алкогольні напої і повернувся у казарму. А смертельний постріл, то, мовляв, він так захищався.
Зазначив, що здійснення ним прицільного пострілу – це не навмисне вбивство, а спосіб самозахисту, оскільки останній за декілька хвилин до цього наніс йому тілесні ушкодження у різні частини тіла. Він, розізлившись на них, перебуваючи в стані душевного хвилювання, підійшов до свого ліжка, взяв вогнепальну зброю автомат АК-74 та дістав один патрон із рюкзака, який прихопив з собою з останніх стрільбищ, після чого спорядив магазин та приєднав його до зброї. Вибігши з приміщення, побачив в його руках зброю та почав ховатись від нього. Особа 10 втік за кут казарми, а особа 11 стояв навпроти біля машини і сказав йому: «Що ти робиш?» І зробив крок в його бік. Він злякався і зробив постріл.
Суд у Володимирі присудив обвинуваченому 10 років тюрми. Втім, санкція статті передбачає і більший термін.
Передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років. Наразі здійснюється апеляційний судовий розгляд даного кримінального провадження за апеляційною скаргою сторони захисту. Однак сьогодні в судове засідання не з'явився захисник обвинуваченого, тому судове засідання відкладено на інший день.
Скажіть мені, як так адвокат не з'являється другий раз підряд, кажучи про це зранку? Невже не можна було повідомити про це ввечері? У мене робота. Мені треба піднімати двох дітей. Я втратила день працюючи, я відпрошуюсь з роботи. Чому так? Що це за адвокат? Як це так? Тягнути стільки часу.
Наступного разу усі зберуться вже у новому році. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Евакуював поранених військових і возив їх у медичні заклади. Але вдома у Луцьку військовослужбовець отримав неабиякі неприємності. Чоловік випив алкоголю і сів за кермо. Тепер, як то кажуть, пожинає плоди.
Цей чоловік у Збройних силах працює водієм, передислоковує поранених військових. Тепер же сталося так, що один вчинок і на кону його майбутнє. Чоловік під градусом сів за кермо. Каже, що на дорогу не виїжджав, мовляв, у дворі переставляв машину. То було у червні цього року.
Все відбувалося в дворі мого будинку. Мене товариш привіз після похорону товариша, і під під'їздом випивали, кричали, я просто переставив машину далі від них і все. І хороші сусіди зняли мене на відео і викликали поліцію. Тобто я ніде не рухався по дорогах загального значення, ніде, це все було в дворі.
Мало того, ще й зачепив іншу автівку.
О 22:15, керуючи автомобілем, не дотримався безпечної дистанції, здійснив зіткнення з автомобілем Рено Меган. Він же Вказану дату і час керував автомобілем з ознаками алкогольного сп'яніння, запах алкоголю з порожнини рота, порушення мови, порушення координації мови, рухів, однак від проходження медичного огляду відмовився.
Суд першої інстанції присудив військовому 17 тисяч гривень штрафу і на рік позбавили права керувати автівками. Той просить в апеляції залишити штраф чи навіть збільшити його вдвічі, аби тільки не позбавляли водійського посвідчення.
Мій підзахисний повністю визнав свою вину, щиро розкаявся в даному відшкодував заподіяну шкоду. Однак суд першої інстанції не звернув на це увагу, то сторона захисту просить суд визнати його винним в вчиненні адмінправопорушення і накласти на нього грошове стягнення у виді штрафу без позбавлення посвідчення водія.
Як чуємо, командир військової частини, де чоловік служить водієм, теж, як то кажуть, впрягається за нього і просить залишити посвідчення водія.
Виходячи з матеріалів справи, так і з клопотань командира військової частини, де мій підзахисний проходить службу, для посвідчення водія для мого підзахисного є крайне необхідне для виконання бойових завдань.
Потрібно виконувати бойові завдання, так як дуже складна ситуація зараз з водіями. Ми через сутки ходимо наряди, працюємо і дуже тяжко, немає кому працювати.
Суддя дослідив матеріали справи і вирішив, що заборона сідати за кермо на рік таки буде.
Апеляційну скаргу залишити без задоволення, а постанову судді Луцького міськрайонного суду Волинської області від 6 вересня 2024 року щодо нього без змін.
Постанова оскарженню не підлягає. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
За ухилення від мобілізації за ґрати. Таке рішення виніс Ратнівський районний суд щодо волинянина, котрий, отримавши повістку, вирішив до ТЦК не йти. Попри винесений вирок, чоловік не втрачав надії та подався до апеляції. Яке ж рішення винесли там? Дивіться у сюжеті.
Не прийшов до ТЦК в день відправлення та отримав реальний термін. Така історія трапилась з жителем Ратнівського району. Чоловіка засудили за ухилення від мобілізації та призначили 3 роки позбавлення волі. Проте обвинувачений з таким рішенням не погодився та тепер шукає справедливості у Волинському апеляційному суді.
Перебуваючи на обліку в другому відділі Ковельського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Волинської області, як військовозобов'язаними, за результатом медичного огляду визнаний 23 серпня 2023 року військово-лікарською комісією придатним до військової служби без обмежень.
Захисник обвинуваченого вважає, що винесений судом першої інстанції вирок є несправедливим. Мовляв, не взяли до уваги пом'якшуючі обставини та дали занадто суворе покарання.
Покликаємося на наявність матеріалів кримінального провадження і досліджених судом першої інстанції відомостей щодо Незадовільного стану здоров'я мого підзахисного. Теж хотіли звернути увагу суду на ту обставину, що мій клієнт по першій повістці він з'явився за викликом до ТЦК, і це він надавав відповідні показання в судовому розгляді, в ході судового розгляду в місцевому суді. Однак його на приймальній комісії його повернули, і він, відповідно, вже за другою повісткою він не з'явився до його.
В свою чергу прокурор вважає, що призначене покарання є справедливим, тож просить суд апеляційну скаргу захисника не задовольняти.
Судового розгляду ні в суді першої інстанції, ні під час апеляційного розгляду не встановлено саме ту сукупність пом'якшуючих покарання обставин, які свідчать про необхідність призначення покарання нижче, ніж передбачено мінімальною санкцією межі санкції, передбачені статтею 336. У зв'язку з наведеним заперечую доводи апеляційної скарги, вважаю вирок законним, обґрунтованим, покарання таким, що відповідає тяжкості вчиненого злочину та особі обвинуваченого.
В обвинуваченого ж до суду було одне прохання, і звучить воно наступним чином.
Що? Дайте мені рік тюрми.
Зрештою, колегія суддів таки виносить вирок на користь обвинуваченого.
Вирок Ратнівського районного суду Волинської області від 5 серпня 2024 року щодо Дейнеки Петра Петровича в частині висновку суду про відсутність обставин, що пом'якшує покарання обвинуваченого, активне сприяння розкриттю кримінального правопорушення та в частині призначеного покарання змінити. Визнати обставини, що пом'якшує покарання обвинуваченого Дейнеки Петра Петровича, активне сприяння розкриттю кримінального правопорушення. Призначення Дейнеці Петру Петровичу покарання за статтею 336 Кримінального кодексу України і застосуванням статті 69 Кримінального кодексу України у виді обмеження волі на строк 1 рік.
Відбувати рік чоловіку таки прийдеться, проте, на щастя, не у в'язниці. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
У Луцьку невідомий чоловік викрав БМВ. Як виявилося, автомобіль знаходився в одному із боксів в автомайстерні. Ключі також були у цьому ж приміщенні. Поки працівників СТО не було поруч, чоловік сів у авто та поїхав геть. Надалі ж за справу взялися правоохоронці та вже через деякий час встановили особу зловмисника.
Це раніше судимий 41-річний лучанин. До слова, у жовтні його вже затримували за незаконне заволодіння автомобілем Рено Меган у Луцьку. Тоді зловмисника взяли під варту, однак згодом за клопотанням адвоката апеляційний суд змінив запобіжний захід на більш м'який домашній арешт. Нині за процесуальне керівництво прокуратури затриманому слідчі вже повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України, і вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Два порушення на автодорозі призвели до фатальних наслідків для обох учасників руху, як керманича автомобіля, так і водія мотоцикла. Автомобіліст перевищив швидкість, а мотоцикліст розвертався на подвійній суцільній смузі. Як результат – аварія і загибель водія мотоцикла. Того, хто був за кермом авто, відправили під суд. Над головою нависла реальна загроза сісти до тюрми.
Ця автопригода сталася ще в червні 2021 року на автодорозі в селі Дерно. Пізно увечері водій легковика з швидкістю майже 100 км на годину їхав в напрямку Рівного. Раптово перед автівкою з'явився мотоцикліст, який хотів розвернутись на подвійній суцільній смузі.
Це було дуже все швидко, тому що я не міг подумати, що переді мною дві суцільних лінії і виїде звідти мотоцикл. Це їхав мотоцикл мені на зустрічку по другій тій смузі. Я не міг подумати, що він різко буде розвертатися на смугу. Але проте, якби я їхав би з меншою швидкістю, я б встиг би зреагувати.
Водій мотоцикла внаслідок ДТП загинув. Виявилось, він був на кілька років молодший хлопця, що був за кермом машини. Під час довгих судових процесів він їздив до батьків загиблого мотоцикліста, просив пробачення і виплатив їм грошову компенсацію в розмірі 600 тисяч гривень.
Визнаю свою вину, що неправильно зробив, що порушив правила дорожнього руху. І не раз я вибачався, їздив до потерпілої і виплатили моральну шкоду. Звичайно, я не маю таких грошей, але мені допомогли батьки, допомогли рідні.
Як зауважив адвокат керманича авто, правила дорожнього руху повинні були дотримуватися всі – і водій легковика, і водій двоколісного.
В певній мірі я розумію, що і сам потерпілий також порушував правила, тому що перетнув двойну смугу, але разом з тим все ж таки, враховуючи таку швидкість, не встиг зреагувати, все ж таки населений пункт, в будь-якому населеному пункті є обмеження руху, і це обмеження фактично повинні дотримуватися всі учасники руху, як і на мотоциклі, як на велосипеді, так і на машині.
Хлопець просив не садити його до тюрми і не позбавляти водійського посвідчення. Батьки ж загиблого також просили суд не ув'язнювати водія авто, а покарати умовним терміном.
Зважаючи на те, що на вік самого Борути, обвинуваченого, він є особа молодого віку, фактично декілька років він старший за їхнього сина, який загинув в дорожньо-транспортної пригоди. Вона є мама, і відповідно вона не бажала йому із самого початку ніякого зла і також не хотіла його позбавляти волі.
Проте прокурор зауважила, що позиція потерпілих щодо покарання не є обов'язковою до виконання.
Позиція потерпілої сторони щодо обрання заходу примусу не є обов'язковою для суду.
Натомість враховується у сукупності з іншими обставинами.
Волинський апеляційний суд вирішив вирок Ківерцівського суду змінити. Відтак, 4 роки позбавлення волі замінили на трирічний іспитовий термін без позбавлення водійського посвідчення. За ці роки хлопцю потрібно буде поводити себе особливо обережно, аби навіть ні на півкроку не переступити закон. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Ковельчанина звинувачують у контрабанді, незаконному придбанні, зберіганні та збутті незаконно виготовлених підакцизних товарів і в тому, <clears throat> перепрошую, що легалізував гроші, отримані злочинним шляхом. Після обшуків йому додались і обвинувачення у незаконному поводженні зі зброєю та незаконному придбанні й зберіганні наркотиків.
За даними слідства, чоловік налагодив схему ввезення з-за кордону та реалізації в Україні електронних сигарет. Товар ввозився без декларування та митного оформлення, надалі ж реалізовувався по всій території країни. Кошти, отримані від незаконних оборудок, чоловік легалізовував, використовуючи їх для особистих потреб. Під час обшуків в офісному приміщенні, де зберігався товар, а також в оселі та автомобілі волинянина, правоохоронці виявили і вилучили електронні сигарети та рідини до них, незареєстровану вогнепальну зброю, напої та канабіс. Вартість незаконно ввезеного товару – близько 1,5 мільйони гривень.
Волинянину, котрий скинув з даху багатоповерхівки гранату, винесли вирок. Трапилося це навесні цього року. Тоді ж вибухівка пошкодила припарковані автівки жителів будинку. Та, на щастя, ніхто з людей не травмувався. Справу розглянули у суді та зрештою винесли вирок. Детальніше далі у сюжеті.
На лаві підсудних волинянин, якому інкримінують незаконне зберігання зброї та хуліганство. Справа в тому, що за матеріалами слідства в травні 2024 року обвинувачений скинув з даху багатоповерхівки гранату. Боєприпас вибухнув, пошкодивши автомобілі, що стояли поруч.
29 травня 2024 року о 00 годин 41 хвилині Валентин Васильович, перебуваючи на даху п'ятиповерхового будинку за місцем свого проживання, що за адресою вулиця Митрополита Андрея Шептицького, 34, місто Луцьк, діючи умисно з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалися особливою зухвалістю, ігноруючи встановлені у суспільстві загальноприйняті правила поведінки, з метою тривалого порушення спокою громадян та умисного пошкодження чужого майна, маючи у своєму володінні саморобний вибуховий пристрій типу хаттавка, який до цього незаконно придбав та зберігав у схованці на даху вищеказаного будинку, усвідомлюючи, що прилегла до будинку територія є громадським місцем, де розташований автотранспорт громадян, шляхом відокремлення запобіжної чайки привів вказаний вибуховий пристрій у бойову дію та скинув з даху на прилеглу територію поряд будинку номер 34, що по вулиці Митрополита Андрея Шептицького в місті Луцьку.
До слова, у житті Обвинуваченого це вже не перша судимість. Відомо, що раніше у 2011 році чоловік був засуджений за розбій, а вже в 2016-му за вбивство з необережності. Зараз же у залі суду обвинувачений повністю визнає свою провину. Каже, збитки, завдані потерпілим, відшкодував та перепросив за свій вчинок. Проте мотиву скоєного так і не назвав.
Прошу вас, я визнаю вину, все, і прошу вас просто не позбавляти мене волі.
Захисник просить суд підзахисного суворо не карати. Мовляв, потерпілі жодних претензій не мають. Та й сам чоловік вже зробив висновки.
Прошу перед судом постановити вирок у кримінальному провадженні по обвинуваченню Валентина Васильовича, якого визнати винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, прийняти до уваги наявність обставин, що пом'якшують покарання та істотно знижують ступінь тяжкості вчиненого кримінального правопорушення, та призначити остаточне покарання у виді 4 років позбавлення волі. Відповідно до статті 75 Кримінального кодексу України Валентина Васильовича звільнити від відбування покарання з випробування з іспитовим терміном, ваша честь, на розгляд суду.
Зрештою, головуючи у справі, суддя виносить вирок. Визнати 38-річного чоловіка винним та призначити покарання у вигляді 5 років ув'язнення. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Чи виправить тюрма злодія? Жителя Ковельського району не раз ловили на крадіжках. То йому давали шанс покаятися і карали лише іспитовим строком. Було й таке, що на 4 роки посадили за ґрати. Але це волинянина зовсім не змінило. Вхопити чуже в руки і далі хотілося. Торік влітку чоловік поцупив велосипед. Згодом заліз у чужий будинок і обчистив морозильну камеру. Тягнув чи не все, що там було, від фаршу і ковбас до заморожених лисичок. З усім накраденим його на дорозі зупинили господарі.
Свою винуватість у вчиненні інкримінованих йому діянь визнав повністю. У вчиненому щиро розкаюється, просив суворо не карати та не позбавляти його волі. Перебуває під наглядом нарколога з приводу психічних та поведінкових розладів внаслідок вживання алкоголю з 2011 року. Негативно характеризується за місцем проживання.
Ковельський суд ще раз дав чоловікові шанс змінити своє життя. Присудили 2 роки іспитового строку, але, на жаль, уже пізно. Нещодавно чоловік загинув в автокатастрофі. На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. Хороших вам новин і до зустрічі в ефірі.